Уже цієї середи, двадцять третього квітня, Україна, Франція, Велика Британія і Сполучені Штати проведуть переговори про умови припинення вогню. Про це заявив президент Володимир Зеленський. І на цю тему говоримо далі з дипломатом, міністром закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому — дев'ятнадцятому роках Павлом Клімкіним. Пане Павле, добрий вечір.
Вітаю, пані Яна, всіх вітаю, друзі.
Сьогодні в усіх, мабуть, українських медіа вийшов передрук матеріалу Wall Street Journal про так званий план Трампа щодо завершення війни. В ньому йдеться про те, що начебто цей план передбачає визнання Криму російським Сполученими Штатами, заборону на вступ України до НАТО і передачу території довкола Запорізької атомної станції, самої Запорізької атомної станції під управління Сполученими Штатами. Тобто начебто це остання пропозиція США щодо завершення війни для України. Чи відомо вам щось про цей план? Чи справді він може існувати в такій формі?
Ну, я ж точно не в Білому домі. Я от у себе зараз. Тому, по-перше, це точно не є план, оскільки там мають бути і інші питання, і це абсолютно очевидно. По-друге, ну, якщо Wall Street Journal щось з'являється, немає диму без вогню, і, скоріше за все, це або свідома маніпуляція, злити щось через газету, або свідоме намагання виставити якісь питання. Навряд чи такий план дістали Wall Street Journal і таким чином продемонстрували шалений журналістський успіх. Третє, щодо пунктів цього так званого плану, про Запорізьку я давно казав, що можлива логіка – це передати станцію американцям, і це буде в якомусь сенсі територія за спеціальним статусом. Це рішення далеке від ідеального, але одне з можливих, які ми можемо обговорювати як складний компроміс. Що стосується визнання офіційного, я підкреслюю, не політичного, а юридичного якихось територій, як на мене, це непростий і доволі болючий крок для самого Вашингтону, оскільки таким чином запускається доміно по всьому світові. І якщо Вашингтон тут намагається тиснути, то саме він в цьому буде винним. І я думаю, що там є люди, які це прекрасно розуміють. Що стосується НАТО, то Трамп повторює постійно, що не бачить нас в НАТО, щонайменше на найближчу перспективу. Але ми прекрасно розуміємо, що Путін не вірить ні в які гарантії. І все те, що може сказати чи Трамп, чи НАТО, чи хтось інший, це в якомусь сенсі політичні гарантії, навіть якщо їх прописати на папері або там на чомусь іншому, хоч на стелі.
Угу. Ну, самі ці переговори в Лондоні, які сьогодні анонсував президент Зеленський, підтвердив те, що вони буде. Про це говорили раніше і Кіт Келлог, зокрема. Ну, очевидно, що в гру вже увійшли активно європейці. До цього Сполучені Штати не говорили з Європою щодо м, війни Росії проти України. Це була зустріч в Парижі, тепер буде зустріч в Лондоні. Яку роль вони можуть зіграти в усій цій історії?
Я б дуже хотів сказати вам, що європейці активно увійшли в гру. Я поки що бачу, що вони є стороною консультації, як і ми з американцями, оскільки реальний переговірний процес іде по лінії Штати-Кремль. І Штати свідомо тримають його в цьому форматі, оскільки вони вважають, що через враження в Кремлі, що наша війна – це якась проксі-війна між Вашингтоном і Москвою, то реально саме вони мають говорити. Плюс вони, звичайно, не зовсім довіряють нашим, нашим емоціям. Ну, іноді правильно роблять, оскільки наші емоції справжні. Та, тим не менше, історія лондонська, як і паризька, це дуже позитивна історія, оскільки врешті-решт у нас є якийсь більш-менш сталий формат консультації між нами, американцями і європейцями. І вже американці не скажуть, що чогось вони не почули, якоїсь аргументації вони не знають, хтось їм її не дав і так далі, і так далі. Так що Париж і Лондон – це дійсно позитивна історія. Не факт, що її вистачить, але тим не менше явно шаг, який по висхідній.
Ну, Трамп сьогодні на їхній ранок, наш вечір, сказав про те, що очікує суттєвого прогресу найближчими днями в питанні урегулювання російсько-української війни. Не будемо декодувати його слова, що він мав на увазі, це побачимо. Але до того ж були сигнали і від Марко Рубіо, і від Кіта Келлога про те, що вони втомилися, Сполучені Штати маю на увазі, від війни Росії проти України. І якщо не буде якогось швидкого прогресу, то вони взагалі відійдуть від цього переговорного, від, власне, переговорів, які вони ініціювали. Чи реалістичним для вас виглядає такий сценарій, коли Штати повністю дистанціювалися від цієї історії? І що це означатиме для нас?
Я цього не виключаю, тим більше, що Трамп під час свого першого терміну, як ви пам'ятаєте, зустрічався з північно-корейським керівником пив з ним чай, ну, напевно, чай, а потім розчарувався і відійшов від процесу. І нічим добрим це не закінчилося. Тому виключати таку опцію зовсім не можна, але я маю в тому великий сумнів, оскільки Трамп поставив на карту, як він любить казати, власне, політичну довіру до себе не тільки як до президента Сполучених Штатів, а й як до особистості, оскільки постійно повторював, що він може розрулити цю війну, і тільки він, власне, може вирішити питання, пов'язані з цією війною. Тому він дуже хоче результату і хотіти його далі. За декілька тижнів там планується, щонайменше проговорюється зустріч Трампа з Путіним. І Трампу критично важливо вийти з цієї зустрічі з притомним результатом, який він може пред'явити як свою перемогу. Тому американці і далі будуть вдаватися до шантажу, будуть такі американські гірки, ну, власне, які ще, крім американських. Але нам потрібно спокійно, без емоцій розуміти, що поставлено на карту і які ставки. І я думаю, що ми це розуміємо.
Ну, пане Павло, знаєте, головне, щоб американськими гірками не прикривалася руська рулетка, тому що зараз виглядає ситуація таким чином, що е, Штатам, Трампу треба швидкий результат. Швидкий результат в конкретно цій ситуації можливий тільки, якщо Україна капітулює, чого, як ми віримо і сподіваємося, не буде. Відповідно, швидкий результат неможливий. Ви, як фахівець з переговорів, в такій ситуації, що б порадили українській стороні, або як би ви діяли в такій ситуації, коли найбільший партнер хоче швидкого результату, який для вас і для нас всіх є життєво небезпечним?
Досягти припинення вогню, за яке будуть відповідати і гарантувати його американці і європейці, з мінімумом умов до, до цього припинення вогню, власне, причепленими. Оскільки ні Путін, ні навіть Трамп не хоче безумовного припинення вогню, вони прекрасно розуміють, що, по-перше, для Путіна це представлятиме в якомусь сенсі поразку, а для Трампа це реальність, яка не може стати сталою. Тому якась кількість умов, як ви вже цитували цей так званий план з Wall Street Journal, вона буде.
Вона буде як формальною, погодженою, так і, очевидно, неформальною. Буде і верхівка айсбергу, буде і низина айсбергу, щось таке, що погоджено на понятійному рівні. Так от, наша мета – стале припинення вогню з американцями і європейцями, які беруть на себе, власне, за це відповідальність. Друге, що ні в якому разі не приймається путінського тиску щодо обмеження безпекової співпраці з Заходом і мінімальна кількість умов, які причеплені до припинення вогню. От так би я сформулював більш-менш прийнятну ціль на найближчу перспективу.
Щодо припинення вогню, Путін вже оголошував це великоднє припинення вогню, якого не було. Тисячі разів росіяни обстрілювали українські позиції протягом цих півтора днів, допоки воно начебто діяло. Хто був адресатом цієї заяви Путіна про припинення вогню? І чи, на вашу думку, ця його історія спрацювала?
Це ж припинення вогню суто політичне, оскільки за пару годин не можна забезпечити жодне припинення вогню.
Так.
Навіть штучний інтелект з масками і всіма іншими в тому, звісно, не допоможе. Та й, власне, роздати накази притомно також неможливо, я вже не кажу там про моніторинг, контроль, верифікацію і всі інші правильні речі. Тому Путін хотів, по-перше, показати, що він може об'являти припинення вогню, а значить, у нього є контроль над ситуацією. Він хотів взяти політичну ініціативу, це, ми бачимо, не вдалося. Я дивився ЗМІ, і західні, і незахідні. Там дурних нема, але непроста річ те, що він хоче сказати Трампу: Трамп, ну я, звісно, готовий, я про це вже казав. І я даю пас для нашої телефонної розмови і подальшої зустрічі, щоб на це можна було послатися. І це така дуже скоординована всередині Кремля, я ж не знаю, з ким інша гра, і суто політичне припинення вогню, яке не має, ну, реального там впливу і відбитку на землі, а має суто політичну гру.
Пане Павло, дякую вам за ваші думки. Це був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України, з яким обговорили останні заяви із Білого дому і переговори у Лондоні, які президент Володимир Зеленський анонсував на цю середу.